Мануальна терапія шиї – це дуже тонка, делікатна справа. Треба вміти перше протестувати рух, знайти обмеження. Для того у нас є спеціальні тести, коли ми виходимо в позицію, і у нас і сам тест, він є і тестуючим, і терапевтичним. Коли ми знаходимо певне обмеження по типу як клавіша, яка заїдає, або клавіша, яка западає, це нестабільність. Клавіша, яка заїдає, це якраз і є функціональний блок. Тоді ми маємо чітко вийти на певну позицію, зробити переднатяг, от, вийти на певні параметри натягів капсули суглоба і потім цю клавішу акуратно відновити і знову протестувати, порівняти з вище і нижче лежащими сегментами, і ми бачимо, що рух відновився. Після того ми знову тестуємо активні рухи, пацієнт приходить на наступний раз, ми його перевіряємо, тестуємо, опитуємо, і якщо функціональний блок був тимчасовий, ми його забрали, то все має відновитися. Тобто у мануальній терапії є певна ніша, вона ефективна там, де є функціональний блок. Там, де його нема, то там вона, звісно, і не ефективна. Тому треба вміти тестувати до і після і правильно працювати.